Друзі, вітаю вас! Всім привіт у новому влогмасі. Я сьогодні на роботі у себе. Так як я вчасно не прочитала повідомлення, що треба було приїхати на годину пізніше, я приїхала на півгодини раніше, бо я спізнювалась, але е, суть така. <laughs> Я зараз сама і вирішила якраз розпакувати подарунок, який я взяла з собою, так як я сьогодні на цілий день. Це, я думаю, що це Сашин подарунок. А, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, за якими ознаками я зрозуміла, що це вона. Е, можливо, через те, що ем, папір був схожий на той зелений, який був до цього, плюс двосторонній скотч, е, дуже охайненькі кутики. Е, Саша насправді дуже охайно загортає подарунки. Дуже охайно, прямо от так от чітко. Бо у мене так, наприклад, не виходить. Словом, відкриваю. Підніму собі настрій зранку. Трошки так, звісно, я затопила, але зато покажу вам, де я працюю. Бо я думала десь в обід знімати. Кинула в останній момент подарунок, але мікрофона не взяла, то я думаю, що, напевно, буде ехо трошки. Так. Коробочка, яка ні про що не каже, бо все... Е, це щось Саші, коротше, відправляли, бо з нової пошти наклейку склеїла. Так, а ну-ка. Ти-ти. О, не, непонятно, що. <laughs> Так. Це, це якийсь текстиль. Боже мій! Це, я... це ранер. О, яка краса! Дивіться, китиці. Я в шоці. Боже, який гарний. І довгий, дивіться, який. Боже, де ти такий взяла? Дивіться. О, це ж треба було таке відкрити на День Святого Миколая. Боже, це вообще... Клас! Саша, дякую. Якщо це ти, дякую. Якщо це Юля, дякую тобі. Якщо це Оля, теж тобі дякую. Ну, я думаю, що це не Віка. Бо Вікіни подарунки я знаю. Інший шум. Бо коли, ви знаєте, коли сам в приміщенні, то трошки стрьомно, я хочу сказати. Блін. Я наріжу цим. Я вже, знаєте, хотіла, дістала коробочку там, де у мене текстиль, і хотіла вже приміряти, що і як я буду е, прикрашати стіл зараз. І <laughs> як вчасно сьогодні відкрила, боже, це просто. Дівчата, ви такі класні подарунки даруєте, це просто щось чимось.
А ще, <laughs> як мені тепер... От як вона його сюди засунула? Я не можу вже засунути. Ладно, потім може. Зараз треба прибрати всі сліди пакування. Так. Ми на роботі, до речі, будемо робити таємного Санту. Ми вже там зареєструвались на якомусь сайті, де будуть рандом, але чекаємо ще декількох людей, які зареєструються, щоб можна було вже запустити рандомчик. І будемо теж обирати. І у нас і корпоратив буде. У мене вже <laughs> тільки з дівчатами, з Олею і Ірою був корпоратив вчора. До речі, напевно, вставлю вам сюди відео, які ми знімали вчора, тому що, хоч це було вчора і треба було в вчорашній влогмас це вставляти, але я вже коли домонтовувала, думаю, ну якщо я ще це буду зараз монтувати, там ще треба щось сказати, то я вже все. <laughs> Сьогодні треба було вставати о шостій ранку, і я розуміла, що я вже не витримую додаткових двадцять хвилин часу на монтаж, тому що вже засипаєш отак от. А хочеться вам викладати відео все ж таки кожного дня зраночку, щоб ви під сніданок могли подивитися і насолодитись якимось, і надихнутися якимось моментом різдвяним. От. Тому покажу кадри, які ми знімали вчора з дівчатами. Вони запросили мене в кафешку, яка, типу, знаєте, як у нас на районі. І там смачно, там класно, душевно, нам воно дуже подобається. І ми туди часто ходимо, особливо після івентів, знаєте, так розслабитись вже біля дому, щоб далеко потім не їхати. І там було святкування Дня Святого Миколая і різні конкурси, оце все, що Оля любить. Я, е, спочатку я думала не їхати, тому що до мене приїхала мама, потім е, з Євою хотіла провести час. Ми треба було забрати столи на івент на сьогодні, е, аж на Петрівці. Е, і я вирішила одразу купити ще квитки в кіно. Раз ми вже туди їдемо, то і в кіно підемо. Пішли в кіно, і я хотіла дівчатам написати, що я не приїду, і якось вони мене щось, мама з Євою замішкала, замішкала, що я вчасно написала, Іра, вже ти де? <laughs> Я кажу, я, напевно, не приїду. Вони почали вмовляти, давайте з мамою, з Євою. Я кажу, мама, давай познайомишся, приїдеш. Мама спочатку так-так, а потім застіснялась і вирішила залишитись. Плюс Єва теж спочатку так-так, а потім, о, я вже хочу спати, я вже хочу додому. В результаті подумала, що Єву завеземо, і вона з чоловіком побуде, а ми з мамою поїдемо в кафе. А потім мама каже, так, ладно, їдь сама. І... Та я дуже втомилась, насправді, я думала, що я на півгодинки, але ми так, да, <laughs> багато тут посиділи, в принципі. Бо весело було, і ми виграли Просека пів, півлітра, я мамі його подарувала, якраз буде їй на Миколайчика. <laughs> Ну, на Миколайчика їй сьогодні теж подаруночок з Адвенту. Я її сьогодні запрошую до себе на роботу, на майстер-клас по дідуху. <clears throat> Навіть незважаючи на те, що я тут працюю, все одно це не буде безкоштовно, тому це <laughs> я їй дарую цей майстер-клас. Єва також сьогодні приїде з моєю мамою сюди, тому що ті, хто приходять на майстер-клас по дідуху, ідуть в дитячу, ну, типу як в дитячу зону, на дитячий майстер-клас до мене. І ми будемо робити дещо з соломи. Зараз має приїхати майстер, який мені має показати якісь дуже прості елементи, які можна повторювати з дітками. Я якось під, підлаштуюсь і будемо розважати дітей з моєю колегою, а вже сам дідух будуть показувати майстри. Ну, там якийсь дуже крутий майстер, насправді, якийсь рекордсмен. <laughs> В книгу рекордів Гіннеса України записаний. Тому сьогодні буде дуже класний івент, ми до нього готуємось. Приїхали дуже рано, ну, маємо приїхати дуже рано і все тут облаштовувати. В принципі, все <laughs> на сьогодні. В принципі, все так розказала з того, що мала. А ввечері вже покажу, що мені Іра подарувала. Це було дуже несподівано на День Святого Миколая. Ми, ну, я їй готую подарунок, але я готую подарунок на Різдво. <laughs> От, і я не очікувала просто такого подарунка на День Святого Миколая, чесно. А, мені насправді дуже, якщо так відверто, дуже прикро, що я не побачу, як Єва відкрив подарунок від Миколая. От, оце мене прям крає душу дуже сильно. Ем, ну, а да, але вона залишається з моєю мамою, з, зі своїм татом, тому <clears throat> тільки я це пропущу. Я дуже сподіваюся, що вони щось знімуть і відправлять мені. <laughs> Коротше, то такі. Але я думала, що я буду працювати, типу, як оці всі святкові дні Різдво, там Новий рік, оце все. Але ні, у нас такого немає, у нас ці дні вихідні, тому тут все чітко, тому що я спочатку щось підгрузилась з цього приводу, а потім побачила на календаріку, що там нічого нема, там двадцять четверте півдня вихідного, там, ну плюс мені доведеться відпрошуватися ще на один день, тому що там у Єви мюзикл, і я маю його побачити. Ось в такому чудовому місці я працюю. Це величезний, величезний простір, який можна як завгодно використовувати. В цій залі ми проводимо різні івенти. В іншій залі у нас представлені бренди українських виробників меблів, декору. Декор так само тут можна купити. Тут вхід вільний, можна прийти сюди, подивитись різний декорчик. Ось він.
Купити якусь свічечку собі, подивитись меблі, це все, все, все. Можна спокійно ходити, не треба записуватись, дзвонити попередньо, просто заходити і все. Е, всі дні, окрім понеділка. Понеділок у нас вихідний. Так, ну, у простору взагалі. Так, все. <laughs> Все розказала. Коротше, я вже рада, що я вийшла на роботу, насправді. Але дуже хочеться спати. Але дуже хочеться спати саме через ці влогмаси. Оце точно. Тобто от <laughs> це для мене виклик зараз. Виклик дуже сильний. Так, все, я вже наговорила на одинадцять хвилин. Капець. <laughs> Я, знаєте, це як Оля. <laughs> З ким поведешся, у того і наберешся.
І тут якраз пан Володимир після нашої зйомки буде проводити майстер-клас для киян, які записалися, і ви будете тут робити дідухи.
Так.
І тут я бачу взагалі загалом ну, дуже багато різних культур, не лише, мені здається, злакові, не лише пшениці, лаванда, наприклад, є. Це вже якісь такі наші сучасні, скажімо,
Да, це вже, це вже сучасні, що я вже е, сам інколи коли думаю, чим його прикрасити.
ну це лаванда.
Так, це лаванда.
О, зефір, так, це так. Ага, а оце?
Це льон, це просо з соргом.
Ага. сорок, сорок це що таке?
Е, Віники з нього роблять.
Ага, нічого собі. І це все ви вже просто як, ну, використовуєте як...
Да, ви- ви- використовую вже для, для прикрас.
Ага.
Е, Дідухи робилися, як правило, або з жита,
Угу.
або з пшениці.
Так.
Ми вже вдома. Подивіться, якого шикарного дідуха зробила Єва з моєю мамою. Мама свій повезла додому, вона вже там вдома. А це другий, який зробила Єва. Разом з мамою, мама їй допомагала крутити. Це просто клас. Я в цьому не приймала участь, бо я з організаційної точки зору робила всі свої справи з цього майстер-класу саме організаційно. Ну, клас! <laughs> Що я можу сказати? Це не перевершено. І дивіться, який він просто гарний, гарнюсінький стоїть тут. Треба, зараз хочу нарядити стіл до Дня Миколая. У нас будуть суші, тому що вже доволі так пізно, вечеря буде така е, святкова. І е, я діткам показувала, як робити ось таких коників. Е, мені вранці е, майстри показали, як можна швидко показати дітям. І ось таких коників ми робили, ті, хто хотів. Е, ми розраховували, що прийдуть десь дітей десять, по факту прийшло дітей, так, щас, три, чотири, п'ять дітей. І половина з них хотіла робити дідуха разом з батьками. І, в принципі, Єва навіть моя захотіла робити дідуха, тому, ну, тому що це прикольніше, я не знаю. Я теж, коли ми планували цей майстер-клас, теж казала, що вони, скоріш за все, захочуть бути з батьками. Але казали, ні, давайте зробимо так, щоб батьки відпочили від дітей, розслабились. Ну, як я й казала, що вони захочуть. Деякі дітки, не, там тільки у однієї пари, дійсно, одна дівчинка пішла робити коників, захотіла робити ще свій інший букетик, там хлопчик взагалі не захотів нічим займатися, проводив час наодинці. Ну, теж, якби, мені здається, все одно. Головне, ой, головне, щоб кожному було по кайфу це заняття, яким вони займаються. Тому, ну, це просто вау. І я так розумію, що на цьому майстер-класі також була моя підписниця, судячи з анкети, яку вона заповнювала. Так, е- хочу ще похвастатись е- Іриними подаруночками. Я просто не очікувала, що Іра мені щось подарує на День Миколая, але це просто дуже мило і дуже дякую тобі ще раз за такі подаруночки. Подивіться, ці квіточки Лего, леговські. Ой, це класно. Ми були з нею в магазині, до речі, коли вибирала вона Олі цей подарунок. Я люблю таке. А, і, боже мій, ой, подивіться на цю шалену жінку. Вона мені ще й свічку подарувала, ще й таку пахучу, красиву. Боже, подивіться на цю. Клас!
Оля каже, ти якраз знімала відео, а схожий свічник тримала в руках. І дійсно він по настрою і по стилю дуже схожий на цю свічку. Ну, дуже гарний. Я її десь поставлю, така новорічна, клас, клас, клас. М. І дівчата вирішили відсвяткувати День Святого Миколая в нашому закладі, який, ну, не знаю, на районі, можна навіть так сказати, дуже класний. І е, там були конкурси різні, і, звичайно, там, де Оля, там перемога. <laughs> І ми виграли в конкурсі, нам подарували пакетик якихось цукерок, я ще не відкривала. Зараз подивимось, яких саме. Ось такі цукерочки. І просеко. Просеко я віддала мамі, так як вона <laughs> хотіла піти до нас у заклад, але все ж таки не пішла, то я їй подарувала пляшечку, а цукерочки нам. Цукерочок уже за сьогоднішній день стільки солодкого і у Єви, і у нас всім понадарювали, тому будемо зараз за старими правилами все в, в один великий пакет і тільки по одній штуці щось можна брати в день. Все, бо це буде зараз неконтрольоване солодке. Так, ну ось такі подарунки. Ще до мене їде, поси... е, точніше, вона вже прибула посилка від однієї блогерки. І це ви дізнаєтесь у наступних відео. Дуже несподівана посилка. Що там, я не знаю. Написані солодощі. Так, підозрюю, що це також до Святого Миколая. Так, і я мала сьогодні забрати, але не встигла. Тому вже, вибачайте, буде у мене на наступний день. <laughs> І вам якраз загвоздочка, що може, хто мені може прислати подарунок. Це дуже цікаво, я дуже хочу подивитися, мені просто дійсно кортить подивитися, що там. До речі, мама пекла ось такі, боже, вона якось їх називала. Це будиночки, бачите, такі. Боже, а це що, залишилось тільки дві? Е, а для контенту мені <laughs> з'їли вже всі, господі, за день. Коротше, оце теж хочу спробувати, але вже теж завтра, бо я солодке щось взагалі зараз не хочу. Але це треба взагалі сховати і щоб не їли, бо я теж хочу. Вибачте, але я теж хочу. Так, і ось цей пакуночок я також, це з роботи. Я хочу вам теж показати вже не перший день, але він все чекає, я хочу при гарному світлі все показати.
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can see it in your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, we're falling in love. To me it's perfectly clear, we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for us. We're falling in love. Summer ended, but we did not. We started something, this thing that we got grew stronger. Each day we're together. All the way, oh, we're falling in love. To me, it's perfectly clear, we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for us.